Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поговоримо про Алана Тюрінга, англійського математика, логіка і криптографа. Тюрінга часто вважають батьком сучасної інформатики. Він створив дешифрувальну машину для суперскладної енігми, а також створив одноіменний тест, яким можна дізнатися, наскільки скоро прийде час, коли нас захопить штучний інтелект. Проте сьогодні ми все ж таки звернемось до його криптографічних навичок у грі Машина Тюрінга в локалізації Geekach Games. Вона розрахована від 1 до 4 гравців і випущена, на мою думку, для вихваляння технарів і навпаки для, так би мовити, приниження гуманітаріїв. Бо боже, <laughs> ніби я і з логікою дружу, і математику трішки розумію. Але щоб переварити деякі тонкощі цієї гри, довелося немало посидіти і подумати. Чи то правила так написані, чи то я все ж таки гуманітарій. Але не суть. У цій грі вашим завданням буде якнайшвидше розгадати єдиний код. Послідовність трьох цифр, які потрібно дізнатись завдяки постановки запитань машині і використанню перфокарт і карт верифікації. Все відбувається дуже круто і я б даже сказав атмосферно з огляду на таку тему. Тож давайте подивимось на цю гру поближче. Поїхали! Тож на початку гри ми підготовлюємо наше поле, а саме викладаємо в центрі наш верифікатор, а біля нього ось такі карти критеріїв, біля яких викладаються карти верифікації. Все ми це робимо завдяки ось таким указівкам, які є в наших правилах. Тут у нас зазначаються, які саме карти ми повинні викласти біля якої із літер нашого верифікатора. Окрім цього, кожен з гравців отримує ось таку ширму і додатково ще один із листів нашого блокноту, в якому ми будемо записувати усі наші результати. Але на початку партії ви можете вільно викреслити усі літери, які не будуть використовуватися під час цієї партії. Наприклад, у нас не буде використовуватися E та F, тому ми можемо вільно їх відразу закреслити, щоб вони нам навіть не заважали. Що цікаво, цих завдань в правилах усього 12, але є доволі немало додаткових на сайті Гікача. А також їх немало на сайті turingmachine.info, де ви можете обрати свою складність гри, як і режим, і тип гри, змагальний чи соло-кооперативний, а також кількість верифікаторів, які будуть приймати участь у грі. Після цього ви створюєте якусь гру, яка і вказує, які саме елементи вам необхідно виставити в ту чи іншу локацію. Однак, окрім цього, ви можете навіть створити свій власний виклик. Для цього ви можете обрати кількість верифікаторів, і після цього ви можете обирати ті карти критеріїв, які ви хочете використовувати під час гри, і тим самим створити свою власну унікальну комбінацію. Отже, уся партія триває декілька раундів, поки комусь не вдасться вірно розгадати код, задаючи правильні запитання у цій машині.
Кожен раунд складається із декількох фаз, кожну з яких гравці грають одночасно. Тож на початку усі гравці формують так звану пропозицію, комбінацію з трьох цифр, за якими будуть задаватись питання машині. Для цього кожен із гравців повинен узяти собі три перфокарти по одній кожного із трьох кольорів і, відповідно, скласти якийсь код. Наприклад, зараз гравець бере собі трійку синього кольору, четвірку жовтого кольору і двійку фіолетового кольору. І його код буде 3, 4, 2, який він відразу повинен записати собі у відповідну першу комірку на цьому треку, щоб не забути у майбутніх раундах, яку саме перевірку за яким кодом він робив. Під час свого ходу кожен гравець може зробити не більше ніж 3 перевірки за допомогою ось цих карт критеріїв. Звісно, що кожна із цих карт критеріїв має свої унікальні умови для перевірки нашого коду. І відповідно, наприклад, ось ця дає змогу нам перевірити наше жовте число відповідно до цифри 4. Для цього ми беремо нашу карту верифікації і підкладаємо її таким чином, щоб наші кутові позначки збігалися. Після цього у відповідній комірці ми бачимо наш результат перевірки. Якщо тут зелена пташка, тоді ми з точністю можемо сказати, що один із цих критеріїв є вірним. Тобто наразі в нашому коді є четвірка, тому ми знаємо, що жовтий колір точно буде четвіркою, а усі інші, відповідно, ні. Бо якщо б ми отримали, наприклад, зараз червоний хрестик, ми б могли з точністю сказати, що жовта четвірка точно не є правдивим результатом, бо ми отримали хрестик. Тоді б ми повинні були враховувати, що жовта карта може бути або більша, ніж 4, або менша, ніж 4. Після отримання нашого результату ми повертаємо наші карти на відповідні місця, а далі ми робимо відповідні позначки на нашому планшеті. По-перше, ми відмічаємо, яким саме був в наш тест. Це була птичка, тому ми відмічаємо це ось таким чином. Далі ми повинні записати наш результат ось сюди. Помітити, що саме ми зробили і який результат ми отримали. Тобто в нас четвірка дорівнює, жовтий колір дорівнює четвірці. І ми можемо ось тут відмітити ті цифри, які точно не відповідають отриманому результату. Тобто жовтий – це четвірка. Під час свого ходу кожен із гравців може зробити не більше ніж 3 перевірки за допомогою ось цих карт критеріїв. Кожного із критеріїв, звісно, по одному разу, не змінюючи ось цей код, що він зробив для цього раунду. І, наприклад, зараз ми перевіримо ось цю карту, яка дає змогу дізнатися, скільки трійок є у нашому коді. В нашому коді, який ми створили, є одна трійка, тому якщо ми зараз отримуємо негативний результат, як ось зараз, ми точно можемо сказати, що в нашому коді не одна трійка. І це може бути або 0 трійок, або 2, або 3, але точно не одна. І відповідно ми записуємо цей результат до нашого планшета. Відповідно, B у нас хрестик, і тут не Одна. Останньою перевіркою під час цього раунду в нас буде перевірка за ось цим критерієм, який дає змогу нам перевірити відповідність синього числа до жовтого. І ми підкладаємо ось цю карту верифікації і отримуємо вірний результат. Тобто жовте число точно більше, ніж синє. Яке саме буде синє, не знаємо, але за цим результатом ми можемо сказати, що в нас точно наше синє число не може бути ані п'ятіркою, ані четвіркою, але тільки трійкою, двійкою або одиницею. Бо на нашій карті зазначаються три комбінації: жовте більше, ніж синє, жовте менше, ніж синє, або вони дорівнюють. І завдяки цьому ми можемо прибрати вже відразу два числа. Тим самим ми відмічаємо, що це в нас вірний був тест, і помічаємо, що наше жовте число, воно більше, ніж синє. Звісно, що ви можете не використовувати усі три перевірки під час одного раунду, особливо якщо в цьому немає нагальної потреби, адже чим менше ви зробите перевірок, тим більше шанси на перемогу під час нічиєї наприкінці гри. Під час гри намагайтесь робити перевірки і записувати свої результати таким чином, щоб жоден із гравців їх не бачив. Загальнодоступною інформацією є лише ваша поточна послідовність самих цифр і сам критерій, за яким ви робите перевірку. Коли усі учасники виконали свої перевірки, гравці повинні на рахунок 3 проголосувати, чи вони вже знають відповідь на загаданий код, чи ні, підіймаючи палець догори чи вниз. І відповідно ті, хто хоче перевірити себе, ті пишуть код на своєму блокноті, а після знаходять відповідну вірну відповідь у правилах чи у застосунку. І якщо все співпало, вітаю, ви переможець. Але якщо ні, то ви вилітаєте зі гри, а усі інші продовжують шукати заповітний код, розпочинаючи новий раунд і складаючи нову комбінацію. Звісно, що комбінацій критеріїв для перевірки більше ніж достатньо, а їхня різноплановість дає змогу отримувати як більш складні, так і більш прості комбінації під час партії. Як в цілому і сама кількість верифікаторів у грі також впливає на складність партії, адже за допомогою 4 ви отримуєте менше інформації, ніж, наприклад, граючи із 6. Ця гра просто вибух мізків, і це я вам скажу через декілька аспектів. По-перше, продакшн. Він просто неймовірний. Все зроблено реально дуже круто. Ці перфокарти, що ти складаєш, а після отримуєш лише одну шпарину, щоб подивитися вірну відповідь. Реально все круто. А те, що ця гра взагалі працює, це для мене шок. Як саме це відбувається, я не знаю, як воно там комбінується. Стільки варіантів, це реально просто пх.
<laughs> І кажучи про саму гру, так, тут дійсно можуть бути два табори гравців. В одному будуть ті, хто скаже, що гра просто відстій. Як можна грати в таку суху, механізовану, закручену, багатошарову головоломку, в якій все настільки намішано? А інші скажуть, що це просто мега головоломка, яка дійсно змушує твої мізки працювати на повну. Але якщо подивитись в цілому, то ця концепція зіставлення різних критеріїв, їхня підгонка один під одного, а головне розуміння, що саме дає той чи інший критерій при перевірці, і як використовувати отримані результати, це буває непроста річ. І через це, так би мовити, складність гри виростає. І саме це й може відштовхувати деяких гравців. Однак саме це й робить гру такою крутою, коли ти робиш одну перевірку, а після, отримавши відповідь, ти починаєш аналізувати. Відповідно, в нас синій непарний, а через те, що загальна сума в нас повинна бути парна, тоді серед інших чисел є одна непарна. І якщо фіолетова цифра точно більше жовтої, і таким чином ви розкручуєте цей клубок логіки, намагаючись зіставити все якнайточніше. І це прям дійсно круто. Проте через той факт, що у грі майже немає взаємодії, що значить майже? <laughs> І просто немає. Це виходить така собі соло-гра, де ти просто в компанії намагаєшся якнайшвидше розгадати головоломку, і все. Так, за фактом ти бачиш комбінацію цифр противників для перевірки там іншими гравцями, але ще й цим забивати собі голову під час гри. Ну, я не знаю, це точно не для мене. Тож виходить, що в цілому в цю гру ти більше граєш саме в соло. І так, такий варіант, як і кооперативний у грі також є, і ви там сперечаєтесь із машиною, хто швидше вирішить задачу, але там дуже дивний результат, типу, машина все зробила за 3 раунди і 7 питань, а ось ви за 8, наприклад. Тому ви програли. Але зазвичай головне, мати задоволення під час гри і задоволення своїм результатом. І цього в цілому достатньо. Тож так, ось така вона дуже неоднозначна, але дійсно неймовірно цікава гра Машина Тюрінга, яка дасть вам змогу отримати незвіданий до цього досвід у настілках. Тим паче, що вона є реально унікальним явищем і в цілому дуже крутою і такою щільною грою-головоломкою. І на цьому у мене все про гру Машина Тюрінга. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!